Доброго дня. Зараз початок серпня. Тут посаджений у нас буряк. Всі хочуть мати його на столі в товарному вигляді, щоб він був не дуже великий і не дуже малий. Тобто є якась певна калібровка бурячку. Але виривати його ще зарано, бо він буде погано зберігатися. Тому він повинен бути до осені корінцями у землі. Що робити, коли він вже великий? Тобто далі йому рости не потрібно. От. Для цього, ну, це дивлячись, як, як, яка земля у вас. от У нас земля дуже гарна, тому він виростає такий, що в кастрюлю не влазить. Для цього я беру і зрізаю йому всю ботву повністю. Отако от зрізаю. Це для нього. Велику урону не нанесе. Корінці будуть у землі, а бадиля буде потрошку знову відростати, але це його трохи сповільнить його зростання і розвиток самого клубня. Тому там, де вже він великий, я зрізаю повністю. Далі йду порядку. Там, де він ще не великий, я залишаю. От бачите, тут великий, я зрізав. От пішли маленькі. Але це вже рости не буде. Тут великий я зрізаю повністю. Оцей ще може порости трошки. Я йому зрізаю, ну, частину можна зрізати. Дивлячись, якого він розміру. Цей великий, зрізаю повністю ботву. Оцю. Тут можна половинку зрізати. Це ще може порости. Цей великий. Підстригаю його. Він буде до осені зберігатися і не буде рости. А той, що бачите, ось маленький, я залишаю. Він ще набере товарного вигляду, збільшиться у розмірах. І дожине оцей. Те тобто ви будете мати всі бурячки однакового розміру. Тільки це, за цим треба слідкувати. Це бадилля можна не викидати, воно дуже корисне. З нього я роблю салати. В наступному відео може покажу вам салат. Він дуже поєднується з рибою. От бачите, великий треба зрізати. Таким чином обробляю всі буряки. Вон там, де густо посаджені, також можна прибирати. Тут ще буде рости, там ще трошки поросте. От таким чином ми його нормуємо, калібруємо, бадиля це зрізаємо. Дякую вам за увагу. До побачення всім гарного здоров'я. До побачення.